Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та бажаю приємного перегляду. Почекайте хвилинку, якщо після перегляду відео ви отримаєте корисну інформацію для себе, прошу поставити вподобайку, написати будь-який коментар та підписатися на канал. Це допоможе в майбутньому робити оновлення та покращувати контент. Також підпишіться на мій телеграм. В ньому я публікую активності, на які не записую відео. Дякую за увагу. Поїхали! Сьогодні хочу разом з вами розглянути активність від Farcaster. А нагадаю, що в проєкт інвестували сто вісімдесят мільйонів доларів, та він вже декілька разів роздавав шалені airdrop зі своїми партнерами. Наприклад, щиток Degen, а з якого люди повиносили шалені цифри в баксах. Це були і п'ять, і десять к доларів, були, звісно, і менші. Ну, я кажу, що були й такі суми за простий щиток люди отримували від п'яти до десяти тисяч доларів. Тож, якщо ви ще не в цьому проєкті Farcaster саме, залишу посилання під відео на моє відео, вибачаюсь за тавтологію, де я розповідав більш детально, що це за проєкт та що потрібно в ньому робити. Зараз же ми можемо прийняти участь у новій активності Farcaster разом з проєктом Build. Це проєкт від Talent Protocol, в який інвестували один і сім мільйонів доларів. Небагато, але досить цікаво. Тут відомих інвесторів немає, але це черговий мемкоін, а який може нас здивувати. Тому що, як ви всі знаєте, останнім часом мемкоїни досить шалено можуть вистрілювати. Так, вони не в, на велику перспективу, вони тут і зараз, тобто отримали, почекали або зразу злили і забрали а, свої кошти. Тобто будемо робити активність, щоб злити, скоріш за все, з самого початку. А в цьому івенті буде три сезони, тож залітаємо а, з першого сезону. А якщо в цьому вже часу у нас небагато, там буде дедлайн одинадцятого червня, а вони повинні вже будуть завершити сезон та роздати дроп, ну, роздати вже свої монетки. То, якщо ми тут не встигнемо, або ви побачите це відео пізніше, то в нас ще буде два сезони, щоб прийняти тут участь. До речі, давайте подивимось текономіку по цьому Build. Переходимо до текономіки і бачимо, що в нас тут розподіл. Буде три airdrop. Перший airdrop Виділено п'ятнадцять відсотків монет, на другий також п'ятнадцять відсотків монет, це сезони. І на третій сезон виділено двадцять відсотків монет, що я вважаю досить і досить непоганим. А так як активність швидка і, і саме головне, вона не потребує інвестицій, то я гадаю, що можна буде зайти та попрацювати на наш дроп. А підсумовуючи, активність, знову ж таки скажу, що безкоштовна та й по часу займає небагато. Тож раджу залетіти. Ну, по-перше, дасть відбити, я гадаю, інвестиції в Farcaster, а це шість баксів. Я гадаю, що ми зможемо отримати тут шість баксів, якщо все добре. Ну і по-друге, ми будемо проявляти активність для самого проєкта Farcaster, де я також очікую на шалений airdrop. Мінусів не бачу, тож давайте перейдемо до виконання. Всі посилання залишу в пості телеграму, а посилання на цей пост залишу під відео. І перше, що нам потрібно зробити, якщо ви ще не зареєстровані на цьому проєкті, то нам потрібно зареєструватись на Farcaster. Залишу посилання на пост з відео, де я описував та розказував, як це все зробити. Якщо ви вже зробили, просто заходимо до нашої сторінки Farcaster. Ну і потрапляємо на наш профіль. Дивіться, єдине, що нам тут буде потрібно поки що, це обов'язково. Якщо ви не підв'язали свій гаманець е- MetaMask, це потрібно зайти в налаштування, е- верифікація адресу, і ось тут натиснути верифікація адреси. І ось тут підключити наші гаманці. Solana я досі не підключив, але я підключив свій MetaMask. Це потрібно зробити. А після цього ми можемо закривати і повернемось до нашого профілю. Ось тут нам потрібен буде ось цей нікнейм. По ньому ми будемо шукати нас на сторінки, де будемо проходити активність. Ну, це трішки пізніше. Ну, головне, щоб ви знали, де брати свій нікнейм. Ось тут він в профайлі знаходиться. Ось. Добре, тут ми розібрались. Головне підв'язати гаманець, і ось тут ми будемо брати свій нікнейм. Після того, як ми це все подивились, нам потрібно створити Talent Passport. Переходимо за посиланням реєстрація на Talent Passport та потрапляємо ось на цю сторіночку. Натискаємо Create, створити. Тут ви можете зайти або через GitHub, або через LinkedIn. Я буду реєструватись через свою пошту. Вводимо сюди свою пошту. Давайте я це зроблю. Введемо пошту та натискаємо продовжити. Дивіться, з першого разу може бути помилка, вводьте другий раз і натискаєте продовжити. Тут нам потрібно ввести пароль, який ми хочемо, та натискаєте продовжити. Тут нам потрібно е, ввести свій е, нікнейм. Я буду вводити як і на е, нашому Farcaster, тобто CryptoMania U A, пройти капчу, що ми не робот. Все. Та натискаємо продовжити. Знову натискаємо продовжити. Все. Дивіться, можливо, будуть такі помилки, просто натиснути два рази продовжити. Після цього нам на пошту надходить лист. Потрібно перейти на пошту та там верифікуватися. Все. Після того, як ми перейшли на пошту та верифікувались, нам е, потрібно підв'язати свій гаманець MetaMask. Підв'язуємо той гаманець, який у нас під'єднаний до Farcaster. Натискаємо Connect Wallet, MetaMask, далі та під'єднатися. Чекаємо, поки пройде транзакція. Тут ще підписати потрібно. Все, добре. Після цього ми бачимо, що в нас тут підв'язано. Далі нам потрібно натиснути ось тут інші інтеграції та під'єднати е, свій GitHub та LinkedIn. Натискаємо просто Connect, Connect. Тут натискаємо Авторизація. Якщо у вас їх немає, обов'язково собі заведіть ці сторінки, вони нам потрібні. Тут також натискаємо Connect, Connect і тут дозволити. Все, це ми також під'єднали. Обов'язково під'єднуйте, чим більше ми під'єднаємо різних речей, тим буде краще. А далі повернемось до знову ж таки профілю нашого. Тут також повинно буде з часом під'єднатись наш Gitcoin паспорт. Ось цей чомусь ще не під'єднано. А, не під'єднано, тому що повинно бути, щоб там було більше п'ятнадцяти балів. Добре, займусь на цьому тижні також Gitcoin паспортом. А якщо ви не знаєте, що це, теж залишу посилання на старе відео, де ви можете побачити концепцію, як це працює. Там трішки змінився формат, але в принципі в старому відео, де я розповідав, там а, теж все більш-менш розказано, що потрібно. Але на цьому тижні я буду намагатися зробити нове відео. Це потрібно обов'язково робити, тому що Gitcoin паспорт дуже буде важливий в майбутньому. Він уже є дуже важливий. Якщо у вас є якісь домени, вони підтягнуться також. Ну і якщо є якісь ще активності, вони також попідтягуються. Поки що в мене підтягнувся GitHub, LinkedIn, ну і мій Farcaster. Добре, на цьому тут ми закінчили. Тут складного нічого немає. Після того, як ми це все зробили, ми можемо вже переходити до самих активностей на Build. Переходимо за посиланням реєстрація на Build та потрапляємо на цю ось сторіночку. Тут просто конектимо свій гаманець MetaMask. Обов'язково цей гаманець повинен бути підв'язаний до вашого Farcaster та до е, Talent Passport. Натискаємо MetaMask, а далі та під'єднатися. І ще раз. Чомусь так. Добре, дивіться, що ми тут бачимо. А ось тут бачимо кількість наших поінтів. Це я вже голосував там з одного мого аккаунту, щоб перевірити та й подивитися, що це таке. А ось тут ми будемо бачити кількість наших поінтів. Що це за поінти? Ось ці поінти потім будуть обмінюватись а, в токен Build.
А ось це наш, скажіть, я скажу, Talent Passport. Чим більше тут балів, тим буде краще. Через це буде визначатися наш Daily Budget. Що таке Daily Budget? Це поінти, за які ми будемо робити номінації. Далі покажу, що таке номінації. Як вони будуть розподілятись. десять відсотків буде нараховуватись вам, і дев'яносто відсотків буде нараховуватись тому, за кого ви будете е, робити номінацію. А також ми тут бачимо, що стрік обов'язково заходимо кожен день та робимо голосування. Це дуже обов'язково потрібно робити, щоб в нас було більше поінтів. Чим більше поінтів, тим більше заробимо. І е, ось тут ми будемо бачити, е, за кого ми голосуємо. А ось тут ми будемо бачити, хто за нас проголосував. В мене вже є аккаунт, тобто я голосував за себе. Ми можемо ось тут дивитись ім'я і голосувати за цю людину навзаєм. А я знову ж таки кажу, що тут реферальних посилань немає, тобто тут все буде на взаємоповазі. Чим більше ви будете голосувати, тим більше будуть голосувати за вас. Дивіться, у нас буде можливість проголосувати на день за трьох людей. За одну людину ми можемо голосувати один раз за один сезон. Тобто ви раз за людину проголосували в першому сезоні, потім ви вже тільки зможете проголосувати за неї аж в другому сезоні. Гадаю, ви це розумієте. Ну і, в принципі, все. Більш тут такого цікавого немає нічого. Обов'язково, якщо є можливість, прокачуйте свій Gitcoin паспорт, щоб тут було більше балів, і більше балів буде нараховуватись вам, і більше балів буде нараховуватись тому, за кого ви будете робити голоси. Добре, гадаю, з цим ми також розібрались. Після того, як ви тут законектили все, ми переходимо до номінацій. Переходимо за посиланням номінації в Build та потрапляємо ось на цю сторіночку. Тут нам саме важливо ось оце. Як проходить голосування? Нам потрібно просто, пам'ятаєте, я на початку відео показував, де ми можемо на Farcaster взяти нікнейм. Так ось, копіюємо нікнейм, вставляємо його ось сюди і бачимо, за кого нам потрібно проголосувати. Ну, наприклад, ось цей мій аккаунт. Натискаю номінація і натискаю підтвердити. Все, підтвердження пройшло, я проголосував. Тобто, якщо я ще раз натисну Nominate, то тут вже нічого не буде. Також давайте зразу відразу тут проголосую за всіх людей. Наприклад, ще ось тут шукаємо. Знову ж таки, номінація. Підтвердити. Все, проголосував. Ну і третій голос я віддаю третю номінацію.
Номінація. Проголосував. Все. Добре. На цьому тут все. Я проголосував три рази. Більше на сьогодні в мене немає активності. Якщо ми повернемось знову, де бачимо свої поінти, то ми бачимо, що ось тут в мене вже триста тридцять шість поінтів. І бачимо, за кого я проголосував. А, і ці люди, за кого проголосував, можуть подивитись ось тут, а, хто за них голосував, також скопіювати моє ім'я та проголосувати за мене. Буду дуже вдячний, якщо ви візьмете мій нікнейм, залишу його в пості телеграму, та віддасте одну з ваших номінацій за мене, за те, що я зробив такий контент. Якщо не проголосуєте, це не проблема. Просто прошу, якщо є така можливість. Добре, дякую. Гадаю, з цим ми розібрались. Ну і дивіться, більше тут активностей ніяких немає. Єдине, що хочу також разом з вами створити групу в Телеграмі, залишу посилання, будемо скидувати туди свої нікнейми та будемо голосувати один за одного. Намагайтесь слідкувати, хто за вас голосував. Якщо не зможете проголосувати сьогодні, голосуємо на наступний день або через день. Тобто в нас є часу поки до одинадцятого червня. Поки ми будемо тут тренуватись, якісь, можливо, поінти ми зможемо заробити, але потім, коли ми вже натренуємось, другий сезон, третій сезон ми зможемо зайти без проблем. Не думаю, що тут дуже багато ми заробимо, але якісь кошти ми з вами зможемо заробити. сто відсотків, я думаю, ми відіб'ємо наше вкладення в шість баксів Farcaster. А, ну, це буде як приємним бонусом. Ну і гадаю, ще на булочку на якусь ми заробимо. Саме ж, все ж таки головне, ми робимо активності для Farcaster, тому що там дроп повинен бути дуже і дуже гарним. На цьому все. Активність дуже проста та цікава. Знову повторюсь, реферальних посилань тут немає, тож все залежить від взаємоповаги. Заходимо кожного дня та номінуємо людей. І якщо ви ще не Farcaster, раджу заходити. Інвестиція дуже маленька, але гадаю, що вже з цього дропу ми зможемо закрити це вкладення. А далі буде більше, тому що я гадаю, що знову ж таки тут буде пов'язано з Farcaster дуже багато різних проєктів, в яких ми зможемо десь заробити мало, а десь зможемо з вами й непогано заробити. А головне, що все це безкоштовне, тільки трішки вашого часу. А я поки чекаю вас в Телеграмі, залишу посилання під відео на сам Телеграм та на наш чат, де спілкуємось, та по можливості допомагаємо один одному. Також завітайте на мій YouTube канал, я гадаю, що ви знайдете для себе багато цікавих відео та проєктів. А від себе хочу порадити для виконання це BLUM, Sanctum, Tabi та StarryNift. Всі посилання під відео. Бажаю гарного здоров'я, бережіть себе, до побачення!